На Донеччині дев'ятнадцятого липня під час виконання службових обов'язків у Д Т П загинув воїн з Ківерців Ігор Тарасюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Про це повідомили у Ківерцівській громаді. Трагедія сталася біля населеного пункту Гродівка Донецької області. На війні з російськими окупантами загинув сорокарічний герой з Камінь-Каширської громади Сергій Дейнеко. Воїн загинув двадцятого липня. Про це повідомили у Камінь-Каширській громаді. Захиснику було сорок років. Солдат загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Сумні новини із фронту, на жаль, не оминули і Підгайцівську громаду. Стало відомо, що на війні загинув житель села Романів Віталій Кулаков, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Про це інформують у громаді. Офіційно встановлено, що солдат загинув цьогоріч двадцять восьмого травня під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Також на війні загинув герой з Волині, житель села Кукли Леонід Романець, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Воїн загинув дев'ятнадцятого липня під час виконання військового обов'язку на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України.